Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо тестувати китайські бургери. Ось так виглядає ця бургерна. Вона доволі велика та знаменита у Китаї. Chinese Tasty Burger. Ось так вона виглядає. Ну що, погнали тестувати? Я вже зробила замовлення, замовлення робила через телефон, тому я вам не можу показати. Так, дивіться, як це виглядає з середини. Ось таких декілька столиків. Чесно кажучи, виглядає не дуже презентабельно, але тут кажуть, що дуже смачно. Ось так виглядає стійка для замовлення. Тут можна також замовити через меню, але я замовляю через телефон, тому що через телефон набагато комфортніше і набагато більше позицій, тому що тут лише є комбо. Ось таке комбо з трьох бургерів. Це в нас жарена у фритюрі маленька курочка порізана, також велика курка гриль, картошка фрі та, та три коли шістдесят юанів. Це трішки дороговато. Ось так виглядає комбо-меню. Ось моє вже готове. Дивіться, пройшло буквально декілька хвилин. Ось там у них вже є все готове, майже все. Ось там він збирає бургери. Тобто тут дуже, дуже і дуже все швидко. Ось тут можна взяти собі напої. Також тут у нас стійка з ку ар-кодами. Ви собі можете відсканувати їхній WeChat, Alipay також, і також меню, звичайно. Забираємо вже своє меню і йдемо за столик. Столик трішки мені не прибрали, але ладно. Це єдиний стіл біля вікна, щоб я могла гарно вам це все підзняти. Ось так це виглядає, дуже смачно. Давайте все трішки ближче роздивимося. Мій чек вийшов на тридцять шість дев'яносто. Мені ось тут дали рукавички, також дали кетчуп, але щось дуже мало кетчупу, попрошу ще раз. Ось така курочка у фритюрі. Далі у нас тут картошечка фрі. Дивіться, яка гарна упаковка. Що-що, а упаковки тут дійсно круті. Далі у нас, далі у нас нагетси. Тут у нас дві гомілки смажені у фритюрі і сам бургер. Ну що ж, друзі, давайте тестувати моє замовлення. Беремо, зразу відкриваємо кетчуп. Хто також любить фастфуд, ставте лайкосики і плюсики у коментарях, тому що я дуже. Це дуже швидко, звичайно, не корисно, але що зробиш? Ось така смажена курочка.
М. М. Дуже ніжна. Я її дуже люблю, тому що це, це не гру-, це не куряча грудинка, це, е, гомілка. Її дуже мілко нарізають, тобто на ось такі маленькі шматочки, і обжарюють у фритюрі. Дуже смачно, дуже ніжно, смачно і не пересушено. М. Клас. Картошка фрі. Ой, ні. Картошка не першої свіжості. Вони, напевно, теж неї, бачите, обсмажили вже давно. Ой, ні. Вона вже як тряпочка. Не смачна. Але зато упаковка дуже зручна та класна. Так, давайте перейдемо до нагетсів. Куштуємо нагетс. М. Ну, м, як вам сказати, непогано, але, наприклад, у Бургер Кінгу набагато смачніше. М. Відчувається, що не щойно зроблені. Вони також, напевно, їх посмажили ще, не знаю, півгодини назад, не знаю. І потім просто хто їх купує, вони видають. Далі у нас смажена у фритюрі гомілка. Тут дуже багато кляру. М. А ось це дійсно круто. Ой, гострі які. А що ж вони такі гострі? Щось я не очікувала. Курочка дуже ніжна. М-м-м. Це дійсно дуже смачно, дуже смачно. Думаю, ви замітили, що я не брала собі ніякий напій, тому що Кока-Кола, Спрайт, Фанта, я цього всього не люблю. Тому у мене у сумочці, ось тут сумочка, а, я взяла з собою водичку з лимоном. І так, давайте перейдемо до самого бургеру. Тут написано Made in China, також написано ось тут Zhongguo Hanbao, китайський бургер. Так, відкриваємо. Ой, ой, ось так це виглядає. Я, напевно, вдягну рукавички.
Так, я вже одягнула рукавички, беремо сам бургер. Ой, він такий, знаєте, схожий на ліпьошку. <laughs> На, на біляш вокзальний. Так, ось так він виглядає, що у нас тут є всередині. Всередині салат, його прям дуже багато, дві капустинки. Далі курочка у фритюрі і сам майонез, сам соус. Я не люблю бургери з куркою, але тут а, лише є з куркою. І подобається, що дуже багато кунжуту. Так, ну що, пробуємо. Курочка дуже ніжна. Він також трішки пікантний, хоча я брала не гострий, там було гострий і не гострий, я взяла не гострий. Але він трішки пікантний. Але булочка тут, це ось вся товщина булочки. Але тут дивіться, скільки начинки. Тут не жаліють начинку. М. Також тут солодкий майонез. Із-за цього солодкого майонезу я не люблю китайські всякі бургерні. Віддаю перевагу Макдональдсу, К Ф Сі, Бургер Кінгу, тому що там не солодкий майонез, а тут він дуже солодкий, тобто ви їсте булку, м'ясо пікантне і со-, і солодкий майонез. Я вже перекусила, я все не з'їла, тому що трішки гострувате. Я лише доїм ось ці, напевно, штучки, я їх дуже люблю. Ось, а все інше я віддам чоловікові. Що ж, друзі, я надіюсь, що вам ось такий міні-огляд на китайську бургерну сподобався. Дуже сподобалися ось ці штучки. Я їх, по-перше, дуже люблю, я їх завжди беру у любих бургерних, навіть у там, Макдональдсі, К Ф Сі. Ось, але щодо бургера. Бургер дуже гострий. Ось спочатку я думала, що він пікантний, а потім воно розійшлося. Він дійсно дуже гострий, але курка дуже ніжна, але солодкий майонез все портить. Картошка фрі. Видно, що вона була не щойно смажена, що їй вже так не перша година, тому що вона вже була прям, прям дуже, знаєте, така розмокша. Курячі гомілки теж дуже смачні, тому я вам рекомендую. До речі, забула про нагетси. Нагетси були, ну, більш-менш нормальні. За тридцять шість юаней я рахую, що це дорого. Чому?
Тому що ось тут навпроти є бургерна W, там е, набагато дешевше. Тобто ось таке би меню мені обійшлося приблизно в двадцять п'ять юаней, тобто вже на десять юаней дешевше. До речі, якщо ви хочете, щоб я ще зняла огляд там, в W, ставте плюсик у коментарях. Також не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Всім пока-пока!